Плантація нового фундука. Хай не засмучує вас, що тут бур'ян залишився, кукуруза. Тут городина була, це вже забрав практично ще половину города. От в полі раніше, років 10 тому, забрав під сад, а тепер далі продовжую. Ну, це садівництво, це як наркотик. Продовжиш, продовжиш і хочеш якби вже закруглятися, але виходить навпаки. Там трохи медвежого горіху підсадив, буду прищеплювати. Всім доброго дня. Так, сьогодні 10 вже березня і відео буде на таку тему, як формування фундука. Ну, вже досвіду 8 років вирощування фундука. Вже і помилок багато було. Це коли перший рік і навіть до 3 років почав підживлювати азотними добривами і почали пропадати. Взагалі це кизил. До 3 років взагалі не можна підживлювати нічим. Ну, хіба що корневіном там. Та й то фундук чудово укоріняється. І багато помилок. І от вже на дев'ятий рік прийшов до такої схеми, що потрібно вирощувати фундук штамбом. Особливо коли, ну, щоб місце обмежене у ділянці і щоб більше сортів посадити і не загущать при тому, то найкращий варіант штамбом. І ще один момент дуже важливий. От вирощування фундука, ну це прямо от десь саджанці купляєте чи замовляєте, вирощуєте їх 2 роки, десь на другий рік появляється молодий саджанець, коренева поросль, так сказати. І от ведете цю поросль, <clears throat> і на третій рік повністю фундук посаджений вирізаєте. І потім формуєте вже і деревце або кущ, якщо хочете кущ, то, ну, 3-4 гілочки, от молоді, виводите, залишаєте, а все, що посаджене, вирізаєте. Оце обов'язково потрібно робити. І я покажу просто на прикладі такого сорту, як Косфорд. Тут 2 роки ще влітку контейнером я висаджував, замовляв батьків сад. Тут ось бачу, цей рік от уже сережки пустили, запилювачі. Тут і бачив і вже і горішки повинні бути. Ось, наприклад, от.
Ну, видно, тут брунька, там брунька вже квіткова. Тобто я отримав би сигнальний урожай. Але, по-перше, я в батьків сад багато що заказую. Іргу, лохину, фундуки. Сортність перевірена, тому я тут навіть не переживаю. А із-за пару горішків, ну, приносити в жертву формування фундука, який буде десятки років мені тут плодоносить, та ще на рік відкладати це формування, ну, теж не хочеться. Тому тут такий варіант. Тут показую, от посаджений фундук, ось посаджений фундук. Стволики, ну вони видні, вони темніші стволики, навіть чорні такі, полусухі, я б сказав би. І от в тому році, прямо за рік отака палка вимахала. І вже більше мене ростом, десь за 2 метри. Це коріння хороше, укорінилося. І якщо порівняти, от бачимо, який стволик тут хороший, міцний. І саме головне, не пошкоджений цикадкою, бо ті старі посадки, тут вже цикадка пошкодила їх, і в кінці літа вона починає виповзати, коли вже інсектицидами ми практично не працюємо, і починає шкодити наші молоді деревця. Ну і замітив, що коли сажаємо, то дерева десь ну, вирощувалися в розсаднику, там зовсім інший ґрунт, умови, і коли пересаджуємо в інше місце, то для них це дуже великий стрес. Вони отримують, і вони кілька років так чахнуть, практично не ростуть, укоріняються, і такі чахленькі от виростають. А коли вже укорінилися, трошки акліматизувалися, дають кореневу поросль, яка вже акліматизована до наших ґрунтів, клімату, і вона виростає потужна, хороша. Тому тут без варіантів, просто вирізаємо. Ну, я зараз покажу, як я свої відводки отримую, там трошки різниця є. Ось показую мої відводки. Саджанці, які я зазвичай виписую, вони приходять такі кволенькі, чахленькі, невеличкі або хороші, та невеличкі. Тому там більше за кількістю женуться, щоб продати. Я для себе вирощую, залишаю на один пагін там, ну, 3, максимум 4 відводка, і вони живлення хороше отримують, акліматизовуються, вже акліматизовані до наших ґрунтів, клімату, так як тут ось в саду я вирощую. Коренева дуже хороша. Там я показував, відео знімав, там дуже коренева, ну, не порівняти раза в 4, а то в 5 краще, ніж те, що ми виписуємо зазвичай. І коли сажаю, то такі вони прямо як деревце виходять. І є ще такий варіант, що я можу прямо із них і формувати, і нічого не вирізати. Але все-таки дивлюся на третій рік, якщо він пошкоджений, якщо такий не показує силу росту, то, звичайно, я буду з пагіна вирощувати. Ну, для прикладу, так же само влітку я виписав, от теж батьків сад, це Тондо де Бігліні. Він прийшов кволенький, і я, ну, переживав, що він може пропасти. Вже не раз таке було, не міг зацепитися за сорт. За той же Гале пропадав. Багато сирена в мене років 5 назад тому пропав, заново сажав. От бачимо, такий кволенький, ну як оце з цього саджанця вирощувати? Я залишу його, щоб на укорінення, і буду чекати молоду поросль. Но залишати такий саджанець, от в майбутньому рости, та я обріжу на молоді гілочки, але формувати з нього, ну, вже бачимо, штамб тут чорний, такий полусухий, тому головне, щоб він укорінився. Я буду чекати молоді пагони, щоб з них формувати. Це для порівняння те, що я показував, що сам вирощую і що я отримую. Да, це сортність перевірена, але, ну, в горщечку гарні саджанці важко отримати. Ще такий маленький момент. Отут, значить, зараз буду старий стволик вирізати. І бажано, як вирізаємо, ну, пеньки не залишати, поглибше. Бо потім молоді пагони там десятки пускає, і в майбутньому прийдеться ціле літо і бігати тільки з секатором вирізати. Це дуже важко. Тому бажано, от через те я потроху переходжу на ведмежий горіх, бо реально, от, ну, от бачимо, от така картина, ще молоді вже стільки пагонів. Тут ось три пагона молоденькі. Ну це ще той рік ось бачу, молодий пустило. Хто, допустимо, наприклад, кущом хоче, може три залишити і вирощувати. Але можна ще такий варіант зробити, от нагнути і отримати кілька відводків. Але це не хочу. Кущ молодий, хай краще укоріняється, і стволик хай ще утовщається. Товстий буде, щоб потім цей стволик, ну, скажімо так, можна було На зиму його хорошо побілити. Та, до речі, я, мабуть, і зараз побілю, бо мішковину вже не буду. Що мішки тут, а стволики молоді, білити не можна, а мішки, бо зайці. Тут дуже великі зайці в мене, ну, такі, що, мабуть, і собак би ганяли. То навіть влітку мене гризуть. От кілька було саджанців, що підгризли повністю, особливо фундук вони люблять. Так як сітка в мене тут, а я огородився. В саду я не переживаю та білю тут. От, для чого ще побілка потрібна. То це, мабуть, в мене там є спеціальна, тобто не аби яка спеціальна побілка, яка для молодих саджанців, вона не шкодить. Да і стволик тут товстий. Тому я все повирізаю. Не буду залишати, відводки робити, все позалишаю. Я вибачаю, сказав, повидаляю, звичайно, повидаляю. Іноді оговорююсь у своїх відео, тому, ну, прошу вибачення. Іноді буває. Ось так глибоко я от вирізав прямо до корня, повністю повидаляв. І от бачимо такий стволик. Такий рівненький. Тепер що я зроблю? Тепер десь більше метру. Отак у мене буде штамб. Можливо, десь отак. Штамб буде. Це я видалю все, що повишмигую ось бруньки. І десь 4 бруньки от в різні сторони я буду вести. Вести, формувати деревцем. Дуже красиво буде. Ну, тут у мене ще червоний фундук в переміжку, то взагалі, от я радив, деревцем дуже красиво і плодоносить набагато раніше починає. І, скажімо, урожай крупніший, горішки крупніші, доведено. Я ще іноді, коли лузаю горішки чищу, то от шкарлупки не викидаю, а прямо під фундук мульчую. Так саме роблю із шкарлупинням від горіху. Коли це за зиму багато в мене є там і грецький горіх, і фундука, я теж мульчую, підкидаю під свої фундуки. Там і кальцію багато, а фундуку треба, та і всім горіхам кальцій. Ось так я формую фундуки і вам раджу. Ну, це, скажімо так, без цього хороший кущ молодий отримати важко. 2-3 роки вирощуйте те, що посадили, хай укоріняється, працює там фотосинтез, нарощує масу листову, щоб коріння хорошо росло. А далі все вирізаєте, залишаєте, якщо штамбом, то один найкращий стволик. Бажано в тому році мені було б видаляти всі пагони молоді, тоді б вся сила ще більше було б молодий пагін, але і так він хороший. Те саме буду робити з іншими фундуками, і я думаю, це правильно. Якщо хтось займається фундуком, хай мене поправить, якщо помиляюся.